Ця стильна вольова жінка знайшла золоту жилу в тому, аби прищепити американським домогосподаркам гарний смак та любов до рутинної хатньої роботи. Американська бізнесвумен, телеведуча і письменниця. Вона змогла заробити не один мільйон, просто роздаючи поради жінкам. Марта Гелен Костира народилася у 1941 році в небагатій сім'ї польсько-татарських іммігрантів. У неї було п'ятеро братів і сестер. У дитинстві мати вчила Марту куховарити й шити, а батько доглядати за садом. У будь-якому разі сім'я жила бідно, тому Марту готували не до коледжу, а до пересічної долі слов'янської жінки. Однак Марта була завзята до всього. У школі стала відмінницею, тож її взяли у Бернанський коледж на часткову стипендію. Вона обрала напрямок «Історія мистецтв». Батьки не могли їй допомагати матеріально, тому Марта охоче підробляла фотомоделлю та знімалася у рекламних роликах. У 20 років Марта вийшла заміж за студента-юриста Ендрю Стюарта. Саме з його прізвищем вона зазнала слави на всю країну, але не одразу. Після народження доньки Марта вирішила спробувати себе як брокер на фондовій біржі. Справа на той час була вже знайомою, адже цим займався батько її чоловіка. Та у 1973-му сім'я переїхала у невеличке містечко далеко від біржі, де дружина вже занурилася у хатню справу і взялася за невеличкий бізнес. На пару з подружкою вони організовували вечірки. Наприкінці 70-х вечірки від Марти у містечку були найстильнішими й найпопулярнішими. Якось подружки вирішили випустити книжку з порадами щодо сервірування столу під назвою «Entertaining». Книга швидко розійшлася, стала бестселером. На початку 80-х вона випускає вже низку поварних книжок, бере участь у телешоу Опри Уінфрі та Ларі Кінга. Після розлучення Марта розширює свою діяльність. У 1990-му Стюарт стала головним редактором нового кулінарного журналу «Марта Стюарт Лівінг», тираж якого у 2002-му досяг 2 мільйонів примірників. У 1993-му на телебаченні почала виходити версія журналу з Мартою у ролі ведучої. Шоу отримало високі рейтинги і було перенесено у прайм-тайм. У 1997-му Стюарт створила вже медіаголдинг Марта Стюарт Лівінг Омнімедіа, що контролював друковані видання, телепередачі, радіостанції та інтернет-сайти. Цінні папери голдингу опинилися на Нью-Йоркській фондовій біржі, і номінально це зробило Марту мільярдером. Щоправда, через прикрий випадок з перепродажем цінних паперів чужої компанії Стюарт опинилася у в'язниці і втратила 85 мільйонів доларів. Однак не збідніла й не пала духом. Відбувши 5 місяців покарання замість 7 років, вона продовжила бізнес у березні 2005-го.
Із 2011-го, окрім шоу «Життя за Мартою Стюарт», вона випускає ще одне «Марта пече».
What a crumb coating does is cover the crumbs, cover any nooks and crannies.
Тоді, за версією Forbes, її статок виріс до 2 мільярдів 700 мільйонів доларів.
And we have one cake that's already been crumb coated and chilled, and it
І все це Марта Стюарт зробила на порадах, які жінкам з пострадянських країн не несуть нічого екстраординарного.
you don't have to do too much. And you have your cake ready to serve right on